Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Чотирилапі друзі. Зараз у нас дуже-дуже жарко, настали дуже жаркі дні. Просто навіть не представляєте, зараз у нас погоду, ось тут поставлю вам картиночки з погодою. Як у нас жарко, понімаєте, тут погода тридцять сім тридцять шість, а я вчора подивилась на термометр, який лежить в тіньочку в бесідці. Тобто там не жарко, там, ну так, як на вулиці, там воно не, не напарено, бо бесідка в нас не, не желізна. Коротше, там було сорок один. Це в бесідці в тіньочку, понімаєте? А на сонці, потім я положила термометр на сонці, там було п'ятдесят п'ять, це точно там було, я це пам'ятаю сто процентів. Може там було, бо воно прямо так було до самого верха. Значить, що ми зараз з вами робимо? Я вже який день підряд переселяю рабчика. У нього таке місце, де у нього будочка, там є тіньочок, але там він дуже маленький. То я його на день переселяю в тіньочок, в двір сюди, щоб він був хоч чуть-чуть в тіньочку. Все, все одно не так жарко йому. Ми йому також зробили навісик, зараз я вам це все покажу. Оставайтеся зі мною, буде дуже цікаво. Щоб ви розуміли, зараз десять п'ятдесят ранку, і зараз у нас тридцять два градуса. Ось. Як ви можете це бачити, ось. Дуже погано видно, почти тридцять три. Зараз ми йдемо до рабчика, зараз я вам покажу. Ну, тут не знаю, як виживають зараз квіти, ми їх поливаємо, я зараз у бабусі. Ми поливаємо це все ввечері. Ось такий тут, тут у рабчика навісик. Це ми купили затіняйку таку для городів і ось так натягнули, щоб йому ось на будочку був чуть-чуть тіньок, отака вона. Можна, звісно, ще отак було, ну хай хоча б так, бо воно ось, бачите, тіньочок аж до, до якого уровня доходить. Ось отак тіньок, тобто воно накрива пошти отут чуть-чуть не повністю. Ну, це як, як сонечко повернуте. Накрива повністю будку, воду, отам все повністю, і отут накрива. Тобто це шикарна вещь, беріть собі на заметку. Ось. Да, рабчичок, ну що, давай переселятися будемо на день. А це рижик, йому також жарко. Ну, йому зараз три рочки, це також котик, який в бабушки, зараз не знаю, кому холодно. Да, зайчик? А це Сімбося. Дуже вредний пес. Сімба. Це Сімба, отакий пес, барбос. Такий, такий, він, він дуже любить гуляти, цей собака. Цей собака. Такий. Переселятися, зай, йдем. Ось такий поводочок у нас. Іди сюди, зайчик. Іди. Щас отак ми сюди. Де тут в тебе ця штучка?
Кріпимо цей карабінчик. Цей карабінчик ми откріпляємо. І йдемо в тіньочок. Ой, стой, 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 стой. Все, йдемо в тіньочок, зайчик. Ой, господи, я злякалась. Идем, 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 идем. Тому що я обично приїжджаю до бабушки, ну, днем, після обіду, це в годинки дві. А е, зараз я у бабушки ночувала, так що я можу з самого раночку, щоб йому не так було жарко, його перевести. Тут хоч трошки но є тіньочок, обов'язково ставимо водичку, е, міняємо тваринкам водичку кожен, кожен, кожен день на холодну, можна навіть пару раз на день, щоб завжди вона у них обов'язково була в такі-то жаркі дні. Сімба, він побачив, що я взяла поводок, і він це він ся обпісяв. І він вирішив, що ми йдемо гулять. Це, це, це така реакція на такі всі слова. На гулять слова. Да? Ну все. Ну все. Коли собака почув слово гулять, понимаєте? Це такий пес. Хороший, маленький, вредний. Ну все, гулять ідем. Ну ні, ну зайчик. Дивіться, як Ясечка сидить. Як Ясечка сидить, такий пес. Ой, короче. Короче, ось таке происходит із моїми цвіточками за день. Вони просто вянуть. Ми їх кожен вечір, вони политі. Вони просто горять. Вони просто горять. Ну, не знаю, що з цим робити. Ну, все добре, вони стоять, то есть нормально, а деякі просто згорають. Не знаю чого, бо сонце дуже шпаре. У нас вже стоїть басейн, що у нас тут по температурі двадцять, почти двадцять шість, короче. Шикарна температура. Яка це красота, дивіться, це просто спасіння. Це просто таке спасіння. Просто світ не бачу. Найбільше спасіння на землі це басейн, мені кажеться.
Супер. Ще у нас обновочки для басейна. Це ось така фільтрова система по назві Скрімер. Ми її ось так вона ставиться у воду і всасує в себе воду. Тут є така спеціальне таке відерце для збору оцього всього мусора. Воно його всасує в себе отак і прямо воду воно очищає, ну, повністю за години дві. Повністю прям. Ну, нам це дуже сподобалось. Шикарна штучка просто. Бомбова. І ще в нас є спеціальний пилісос для басейна також. Ось така красота. Да. Ось так якось. Котикам жарко також, це Снежа, їй дуже жарко. А це наш котик Няша. Короче, е, відео з цим котиком, у нас їх ціла-ціла куча, я прикріплю вам у в описі під цим відео. Коротше, цей котик чотири рази потрапляв в петлю, в нас тут їх ставлять регулярно. А зараз у нього ось там, як ви можете це бачити, на головці образувався, був така гуля образувалась, його не було вдома днів, ну, три-чотири дня, там була така гуля. Ну, дня три назад вона прорвала в нього. І зараз ми його обробляємо перекисю і левоміколем. Це така е, заживляюча мазь на антибіотику. І вроді би як все у нього воно почало, слава Богу, проходити. Так що таке в нас також було ЧП на, на днях буквально. Ну як, вчора воно прорвало, сьогодні і вчора ми, ми вже обробляємо його. Це Сніжка. Ось так, всім зорко. Зараз від жари спасає тільки ось ця штучка і басейн, і нічого більше. Зараз буду випускати собачок. Ви бачили, що тут творилося, як я закривала калітки. Оце все. Ви подивіться на це. Це, це просто сатаніст. Так, наставлення. Собаки, зараз жарко. Бігаємо в тіньочках, не убігаємо з двору. Так, ну що, на старт, внимание. На старт, внимание. Ну і марш, ну що робить? Ну все, погнали.
Мушка оце так на них гавкає. Мушка. Ревнива ти собака, така. Все, все, все. Погнав, погнав, погнав. І дружок, і Бакс, всі погнав. Біжи. Ось таке у мене вже виросло манго. Зараз я вам тут вставлю, скільки йому днів. Я його саджала із кісточки. Ось таке воно в мене виросло. Я не знаю, є е, подробне відео, як його посадити, буде в описі під цим відео. Шортове моє відео, можете зайти та подивитись, як це зробити правильно. Ось такий вже крепкий стовбурець йому, я його посадила зимою, і ось таке воно гарне, з багатьма листочками виросло. Ось таке красивеньке.